Що коли в дворі знайшла яйце? Якщо ви його руками не рухали і воно ще не розкрилося, не розтворилося, то в принципі його можна винести і спалити також вашу територію, обсипати солью. Тобто це має бути четвергова сіль, так ви нейтралізуєте поробку. А якщо воно вже розкрилося, то воно розкрилося і буде давати всім по черзі по здоров'ю. Ви робите чистку так. У мене чистка є, проходить сім днів, я виливаю оливосвинець. Така чистка проходить по фотографії. Я знімаю маленьке відео, коли я вже роблю виливку і трактую. Така чистка вартує вісім тисяч гривень. Як ви прийняли свій дар? У мене мій дар з дня народження. Тобто прийняття було досить довге, тому що дар це є одне, а користуватися ним це зовсім інше. Тому я завжди говорю, що це також потрібно навчатися, тому що дар є дар, але наука має бути, філософія езотерикою, це також присутнє. І коли попадає дар не в освічений мозок і руки, тоді робиться біда. Тому я завжди говорю, дар не дар, але філософія езотерики завжди має бути, і екологічно воно має працюватися. Тому наука завжди має бути в тому, щоб і шукається вчителів, які мають допомогти тобі розкрити цей дар і навчити ним працювати. Чи бачите, хто має дар? Бачу. Що робити з хрестиком після померлого? Закопати його там, де померли. А надалі буде досить сильний обстріл взагалі всієї країни цього тижня. Вся Україна зараз фонить. Харків вистоїв, в Харкові буде все добре. Ну, хоча б і можна сказати, що в Харкові досить важка ситуація, проблемна ситуація, але Харків надалі вистоїть і все в нього буде добре. Прильоти ще є і розрухи будуть також. Січень місяць взагалі важкий для України, для, ну, получається, що обстріли, вони практично вони завжди присутні кожного дня, але є такі моменти, що вони б'ють по, тобто вибирають одне місто, а є такі моменти, що вони випулюють досить багато, тобто гложать всю Україну. Як правильно позбутися ікон з хати? Віднесіть їх до церкви. У Херсона є майбутнє? Так, у Херсона є майбутнє. Місто Запоріжжя окуповане не буде.
С Ш А захватить Гренландію, скоріш за все, що так. Ну, це не буде військові, це буде якось документами підписано, і якийсь там вплив буде, буде досить серйозний. А на рахунок Куби, то Куба їм, ну, тобто вони будуть ламати зуби на рахунок Куби. Представляєте, чого я так говорю за Зеленського і за Порошенка? У мене ж статистика в Тіктокові є, і виходить, що останній ролик, що я викидала, там спочатку вони почали щось там за Зеленського, і тут також в Тіктокові п'ятдесят чоловік відписалося. Царка тронули. Езотерик ніколи не приймає нічию сторону. Ні одного, ні другого. Тому що якщо я прийму сторону Зеленського, то я буду трактувати і, і вихваляти Зеленського, якщо не, ну ми просто беремо так. Якщо я візьму сторону Порошенка, то я буду вихваляти і, тобто, енергію своєю, тобто підпітувати. Я не маю такого права вибирати між кимось, тому що, щоб в мене був те, що я вам говорила на, на початку ролику, холодний розум і холодна думка. Тому в мене улюбленців немає. Я можу смоктати всіх в хвіст і в гриву, хто мені не подобається. Но коли я буду вибирати, то тоді я не, не, не буду мати права, тому що був мій вибір, і коли в мене цей вибір був, і я, ну це, як можна сказати, в правилах езотерики, коли в мене був цей вибір і це великий чин, тоді мені дадуть по, ша- по шапці. Тому я завжди говорю, що я ні за одного. Тобто я маю мати холодний розум і холодну думку в тому, щоб аналізувати того або іншого. Після війни буде важко? Ні. Я рахую, що після війни буде покращення життя. В понеділок зверталась до вас подумки. Дякую. І що, Валентина? Получилося? За зруйновані будинки будуть виплати? Так. Все вийшло, супер. До речі, мені вже багато людей почали писати подяку за те, що звертаються до мене. До речі, не робіть також помилки. Це не моя якась там фішка чи от, его. Дивіться, як, як працює це, що коли ви просите в мене допомогу. Це працюють мої так енергії, тобто йдуть на поміч людям. Ну, якщо ви почнете там бути незадоволені мною чи там ще щось, що моїм висказуванням, тобто ви мене обсмокчите, Просто воно не буде працювати. Якогось відтоку, там, щоб якогось наказання, воно не буде. Ну, просто на майбутнє ви будете просити, у вас не буде нічого відбуватися, тому що енергія любить повагу. Коли поваги немає, то тоді енергія, вона уходить від, від людини. І тобто вона вже, якщо прикасатися, наприклад, якщо ви там мене обсмоктували хвіст і в гриву, і коли стало там вам важко, і чи ви щось захотіли там, щоб у вас щось получилося, і ви звертаєтеся, енергія, тобто ви звертаєтеся, енергія йде, але коли вона прикасається до вашої енергії, тобто йде відторгнення і чудес не буде. Таким чином от працює. Це не моя задумка, це просто так працюють енергії. І тому, якщо чи це правильно чи ні, я рахую, що це правильно. Вас цікаво навіть слухати. Дякую. Я не бачу поки що до кінця зими, переглядаючи зиму, я не бачу поки що завершення легшого по обстрілах. Я на рік давала прогноз, зараз я вже зайшла в той момент, коли я переглядаю тиждень за тижнем. Тобто вже такі новини, які от зараз вони важливі. А як же п'ятнадцяте січня? А що п'ятнадцятого січня? Ви що до мене маєте з тим п'ятнадцятим січням? Всі питання до Равіна. Валюта, як вам казала, долар буде рости. Якщо говорити про погоду, то сьогодні я дійсно в чудовому настрої, я нікуди не виходила. Тобто через вікно, знаєте, як то казати, через вікно, яка прекрасна була погода, який той сніг красивий був, знаєте, як то в дитинстві. Ну, круто було. Черкаси плюс десять, я їду до вас. <laughs> Залишиться Нікополь в Україні, так залишиться. Військовим піднімуть, зарплату піднімуть. Орешников лякають знов, так вони не тільки Україну Орешником лякають. Ви подивіться, що вони вже до Америки з тим скворечником <laughs> дійшли. Ой, щось таке має бути. Енергетика витримає, витримає. Ви знаєте, зараз так розглядаючи ці всі новини, пам'ятаєте, що того року зрада зрадонька, що я говорила, що Америка нас не зрадить, що це також політичні ігри йдуть. А розганяють, до речі, на рахунок вчорашнього, цей, що був саміт, от, мене чуть не бекнуло. Макрон був, Великобританія, тобто президенти, великі лідери були, наш Зеленський був, вони підписували документи, тобто, що вони планують робити після війни. І тут такі заголовки. Америка не підписала. А Америка не підписала. А як же ж Америка може підписати Кушнір і той ще другий терлик, як він називається, Віткофф? В них немає повноважень таких, це зовсім інший рівень. І наші люди наскільки Приїхали. Ну, це я ж кажу, це навіть в Таро не треба дивитися і в хроніки Акаші заїжджа, заходити, заїжджати, чуєте, щоб побачити, що це зовсім інший рівень йде. Це рівень інший. Тобто рівень президентів, тобто ієрархія також, хтось стукає, це я стукаю. Ієрархія президентів і тобто підписів також має стояти. А тут Америка не підписала, як Віткофф чи Кушнір має право підписати, як це має підписати Трамп. І зайшла в Ютуб, <laughs> не підписали, зайшла в Телеграм, не підписали. Я на рахунок людей, то це не тільки людей, це ЗМІ пише, це ЗМІ от роз, розрухує, от розрушує, от такі міфи розлітаються от по телеграм-каналах, купа блогерів от такі восмокчуть. А Трамп підпише, а Трамп підпише. І Трамп ще підпише санкції. Ті, що я прогнозувала того року, що Трамп буде підписувати ще одні санкції. Це навмисно, так. Росія платить кошти, а ці одні за перегляди роблять такі пости і також заробляють на цьому кошти, тому що це щось, тобто це гаряча новина. І також Росія розганяє, потім це все розганяється по інфопростору. Кам'янець дуже гарне місто, так, так, дійсно. А про особисте до вас можна звертатися, можна на особисте, тобто на консультації звертаються. Трамп готує сильні санкції, так. Як записатися? Напишіть до мене тут в приват повідомлення, я вам надам номер телефона Вайбера. Вже почали кораблі з нафтою кошмарити, танкери, супер. Росія вже підмерзла. Я в телеграм-каналі показувала вам. Олександра пише: Артур молодець, воїн свята. У Артура свій канал? Ні, Артур не веде свій канал. Чим закінчиться протест Ірану? Скоріш за все, що буде мінятися влада. І, до речі, до цього приклало руку С Ш А. Такі це правда. До речі, готується досить великий масштабний обмін. Тобто це обмін буде великий. Якщо розглядати по обмінам азовців, маріупольців, двадцять шостий рік, я також дивилася, що вони знову будуть в останню чергу. Не віддають нам цих хлопців. Ніби всіх міняють, але якось воно повинно бути, напевно, хто вже так давно, то потрібно скоріше вже міняти, а міняють, ну, цих хлопців не міняють. В принципі, я думаю, ніби і знаю чого, то що вони їх бояться. Оля, де таку фігурку тільця прибрати? Можете в мене придбати, але це в мене велика, є менша.
Бо то дуже великий, це менше є. Ось така. Перейдіть до мене на телеграм «Магія на допомогу». Під кожною нарізкою там такий маленький кошик є, нажимаєте, вас перекидаю в магазин. Треба терти яйка, треба терти яйка. Але він класний. До речі, в мене подарок мені подарили. Мене обкладають тільцями. Правда класний? Файнючий. Угу. Ну це теж класно. Для чого вони? Для фінансового матеріального благополуччя. Тобто запускає енергію матеріального благополуччя. Тілець, бо тілець несе енергію землі, енергію плодотворності, енергію давання. Тобто то, що земля дає, і також дає тілець. А де ставити? На якомусь такому місці, де будете, коли у вас буде прекрасний настрій, його тоді натирати. Тоді воно діє класно. Чому хочеться спати, коли слухаю вас? Бо я вас розслабляю, заспокоюю вашу нервову систему, тому ви хочете спати. Ще за скорпіона трішки розкажіть. Я не про знаки зодіаки говорю, я говорю про енергію тільця. Це не знак зодіака, це езотеричний магічний предмет, яким ми користуємося. Наша секта. А як діє слоник? Слоник зупиняє трішечки ці енергії сильно швидкі, щоб не розрушилося і не пішло по шкереберть ваше життя. Тому слон він такий важкий, він йде до своєї мети, тобто в нього така цілеспрямованість є, немає такого, от як в коня, знаєте, от тому що кінь, ви ж бачите, як бігом швидко події проходять, що тобто за ними не встигаєш. І тому слон він чуть-чуть, як кажуть, він дає упор і стійкість, тобто тяжеловес. Або дає у вас є. Зайдіть в магазин, я не пам'ятаю, здається, є. Я щось не пам'ятаю. Чи поміняє Трамп владу в Кубі? До речі, дуже важко. Оля, довго нам ще обстріли переживати ще є. Ще є трошки. Скажіть, будь ласка, є колокольчики? Є колокольчики. Що, вже знов я починаю торгувати, да? Колокольчики очищають вашу енергетику і також будинку. У вас є власний сувенірний магазин. Так, заставили, секта заставила мене відкрити.
Власний сувенірний магазин, інтернет-магазин. Так що заходьте на Магія на допомогу. Під кожною нарізкою є кошечок, заходите туди, там є всі езотеричні предмети, які знаходяться в... Що смієтеся? То от це ж ви таке мене, мене робили зі мною таке, да? А зараз смішно вам. І оберіг на здоров'я є, і оберіг, різні оберіги є. Я теж входжу в секту. Хочу до вас на консультацію, записуйтеся до мене в приват-повідомлення і входьте в секту. І я входжу. Бачите, як вас багато. Я ж кажу, що ми вже сектанти. Знаєте, якось сказати так, коли я починала, я ніколи не думала, що багато людей навкруг себе притягну і наскільки добрих і класних людей. І я кажу, кожну, кожній людині, я вже, ви знаєте, за цей період я вже практично вже починаю впізнавати людей, я вже неодноразово з людьми спілкуюся. І досить вже, от, знаєте, як то кажуть, дійсно як якась секта, тобто сім'я, вона вже прису-, присутність якогось от такого вже, що відчуття, от, що ви в мене є, я у вас є. Добренько. Всім приємного, приємного, приємного вечора, тихого, спокійного, мирного вечора. Бажаю вам, щоб у вас всі мрії збувалися. Тихої ночі і спокійної, щоб хочеться виспатися, як то так, як то кажуть, да? До зустрічі, пока-пока.